Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитись ось такою неймовірно насиченою запашною ароматною спецією. Це домашня паприка із насіннєвих коробочок солодкого болгарського перцю, які у великих кількостях, як правило, викидаються у період заготовок на зиму або ж просто під час приготування страв. Для цього потрібно при вирізанні насіннєвих коробочок з перцю скласти їх в окрему ємність разом із зернами, а потім обрізати плодоніжку з насінням, так, щоб залишились тільки зелені хвостики. Ось такі. Усі зерна, які обсипалися в процесі нарізки, також сушу в електричній сушарці. Якщо серцевинок мало, тоді їх можна просто розкласти на папір і залишити сушитись у сухому приміщенні, наприклад, на підвіконні. Повірте, за сезон назбирається пристойна кількість. Ось що я і зробила. Сезон консервації уже давно позаду, половину консервації уже з'їли і є більше часу на приготування спецій. А коли перемолоти такі сухі насіннєві коробочки разом з насінням, вийде паприка трохи світліша з золотистого кольору. Найзручніше перемелювати в кавомолці, в ступці це зробити набагато важче, хіба що у вас невелика кількість. Перемелювати можна як в муку, так і в більш крупнішу фракцію. Тут кожен вибирає сам. Але наскільки це ароматна насичена приправа? Її потрібно зовсім невелику кількість, щоб вашим стравам надати дивовижний запах. Якщо ось такий світлий золотистий колір вам хочеться змінити на більш червоніший, до якого ми звикли, тоді можна додати ще порцію меленої паприки, сушеної із м'якоті або ж купованої. Ось погляньте, я додала всього дві столових ложки паприки, купованої у мене. І колір одразу змінюється, хоча це робити не обов'язково. Якщо м'якоть болгарського перцю нарізати невеликими шматочками, трохи присолити для того, щоб швидше випарувалась волога, і висушити до такого стану, щоб він не був ось таким в'ялим, а максимально сухим, вийде чудова домашня паприка яскраво-червоного кольору. Таку паприку можна комбінувати з іншими сухими заготовками. Комбінації можуть бути будь-якими. Головне, щоб вам подобалось. Впевнена, стане у нагоді не тільки економним господиням, адже це дійсно набагато краще приправа, ніж багато магазинних спецій. Обов'язково готуйте ваші улюблені страви, щоб порадувати своїх близьких смачненьким. Усім до нових цікавих відео!